Усім привіт, друзі! Ми з помощником розпочинаємо сівалочку, повна реставрація. Зараз покажу, це вже другий етап покраски. Перший був ґрунт. Для чого це робиться? Це робиться для максимального захисту від корозії на довгий час даної сівалки. Зараз вам все покажу детально. Отож, друзі, друга покраска. Ґрунт по іржі, три в одному. Другий слой. Перший був сірий, другий червоний, щоб бачити, де не прокрасилось. Ставимо максимальну якість на прокрас, тому що люблю, коли виріб, а саме сівалочка у нас буде блистіти довго. У мене вже по такій технології, значить, перший ґрунт по іржі, другий ґрунт по іржі, інший колір, щоб ліпше прокрасити, і третій це вже буде колір червоний ящичків. Потім все це збирається, і якщо десь є нюанс, десь поцарапав, ще раз червоним. Тобто буде три-чотири слоя, де захист, і думаю, буде все добре. Вашій увазі висівні апарати сз три шість, це ще не роблений, не реставрований, бачите, він не крутиться, тобто оце все не крутиться, всі катушки. Це вже реставрований. Значить, першим ділом ми катушку в зборі відрізали, відбили, випалили в буржуйці, щоб вона розбиралась і відповідно все крутилося. Як ви бачите, все гарно крутиться. Далі були куплені дистанційні шайби, так як вони тут мусять бути, а вони поржавіли від старості. Далі це все збирається на ось такі замочки. Це рідкість, до речі, це кожна модель по-своєму. У мене вже третя сівалка і в кожній по-різному висівний. Оцей висівний достойний тим, що тут є замки, які фіксують, ось як тут видно, фіксує катушку і язичок вкупі. Дуже, до речі, класна сівалка. Це напівпластик висівний. Є ще пластик. Так, коли катушка пластикова, це рідкість, зараз нові так більшість йдуть. Кераміка йде, тут катушка і метал. Отут в мене зараз кераміка, тобто якщо вона поб'ється, то це старий зразок. Бачите, який він зроблений таким зверху, ніби має чотири кута і знизу два. Це спеціально для е, цього замочка. І якщо, не дай Бог, побити цю катушку, то її дуже тяжко знайти, бо це сівалка старого зразка.
Значить, є ще, коли без цього замочка простий квадрат, і є на кругляк. Що рекомендую? Рекомендую, коли брати, купляти нові висівні апарати або купляти сівалку. Оцей висіваючий, коли напів, коли пластик, тільки язички, а все остальне метал або кераміка, це супер варіант. Але є ще ідеальний варіант, це взагалі на віка, коли метал повністю все. Я, в мене є третя сівалка, я вам покажу потім. Значить, метал, все, язички, всі болтики, все, все метал, тут метал. І, по-перше, він ходить дуже довго, не псується. І, по-друге, якщо, не дай Бог, щось закисло чи ще щось, ви нагріли, відкрутили, і все чітко працює. Склали назад, почистили, склали назад і все. Термін служби таких деталей дуже довгий. Оце теж класний висівний, коли кераміка, метал, метал. Тут пластик, язички, вони сильно ні на що не впливають. Я їх поміняв, бо, як бачите, коли зрізаю, реставрую, треба зрізати там ті болти, відповідно всі язички, там деякі зломані є, а в більшості я псую їх, тому що я хочу в ідеал вже повністю все розібрати отако до деталей і все заново скласти, щоб все потім файно працювало. Зараз це все, бачите, зачищено. Тут буде все в кінці помальовано, все буде красиво. Показую не до помальованого стану, щоб ви бачили, що зразу все, от, все крутиться, все чітко. Тут, до речі, розб... складаємо так, як розбиралися, в послідовності, болти однаково, все як он тут. Отож, по запчастинах зробимо такий акцент. Перше. Всіх він однаковий. Це у нас корпус висівного апарату, корпус катушки висівного апарату. Всіх він однаковий, ціна всіх здебільшого однакова. На цьому акцент не будемо зупиняти. Зупинимося на тому, що робить час з дистанційними шайбами. Це я вийняв з самої колишньої катушки, бачите, згризло. Це вже другий момент, третій, і це нова. Далі. Розміри її, якщо не помиляюся, тридцять п'ять на п'ятдесят п'ять на нуль вісім. Ціна кожного різна. Далі. Язички, повзунки, не знаю, хто як їх називає, також в всіх катушках, які мені зустрічалися, всі однакові. Тому вони взаємозаміняємі в залежності від років. Вали, які йдуть в цей язичок і з'єднують кутушечку. Отаку. Вони йдуть різні, це все залежить від кутушки. Тут, як ви бачите, з прорізом, діаметр круглий, під круглий вал. Тут квадратний, під квадратний вал і під замок. Тут катушки. Катушка, відповідно, з квадратним отвором сюди йде. З круглим отвором. Ось новий, нова катушечка. Це зараз їх випускають, їх можна спокійно купити в інтернеті. Йде на круглий вал, ось сюди. Вона ставиться. Вона не залазить, бо Бо, знову ж таки, діаметр відрізняється. Бачите, да? Це нова, а це стара. Ось, наглядно видно, як я човп, і вам не варто човпти, лучше краще нагріти. Я зламав стару. Вона, бачите, тут виямка, фіксується сюди, щоб не проверталась. Тобто вона вставляється. Моєю рукою, звісно, це все тяжко робити. Перекосило її. Ну, повірте на слово, що вона вставляється. І тоді воно крутиться одним цілим. Тут, де на порядок, бачите, так само вставляється, але вал треба підшліфувати, якщо це старий, новий вставляється сюди ідеально. Що хочу зробити акцент. Мало хто знає, замовляє язички оці. Е, значить, оцей язичок на висівний апарат. На низ. Це низ. Це висівний апарат, це низ язичка, який піднімає над котушкою. Бачите, він круглий, під круглий вал з пружинками. Ось цей язичок, бачите, шестигранник. Він чуть такий квадратніший, нема зрізу, їх можна приділити ще по зрізу і по кріпленню. Це йде на висівний міндобриво, то щоб не путали. Далі, мене там запитували, яка різниця між шлангами Совдепа, це сімипроводи, і новими. А тепер дивіться. Це новий, згинається. Це теж новий, але ес ес ер. Я його просто продавити не можу. Розтягнути, як ви розумієте, також його тяжко. Цей розтягую як хочу. Нагинаю як хочу. Він зиму лежить спокійно і не одну. Це вже третю зиму лежить, йому хоч би що. Совдепія лежить першу зиму у відкритому гаражі. І йому було ізначально погано. Спочатку йому було погано. <clears throat> Отже, шлангом розібралися, купляєте нові, не, не морочте голову. Зараз є хомути. Такі спеціальні багаторазові зажимні, чотири гривні штучка на даний момент, не знаю, як далі буде. Ціни різняться, купляєте і чистий спокій. По весняних. Далі. По, значить, таких во втулочках пластикових. Це совдепія, це втулка приводу круглого вала. Мені взагалі не подобається. Це вал автомату включення. От е, вал цей ходить на таких втулочках. Він мені взагалі не подобається. Я собі зробив і всім рекомендую. На підшипники, двісті п'ятий підшипник в корпусі. Змащується масльоночка. Тут, як ви бачите, є фіксація вала. Взагалі шикарно. По-перше, термін служби дуже довгий, тихий. Бо коли оця пластикова фігня крутиться, звук такий, що ніби їде возом, а не сівалкою. Тобто, Це зрозуміло. Якщо хтось складає, складайте, робіть акцент увагу на висівні, не побийте, якщо це відновлення, якщо це нові, взагалі проблем немає. Далі, підшипники раджу замінити, тобто підшипники совдепі на втулочці міняєте на такий. Ціна питання, повірте, там не стоїть, тому що це, це вічність.